Джеремі Кларксон завжди у своїх висловлюваннях зневажливо відносився до французів і їх автопрому. Поціновувачі шоу гранд тур і топ гір не дадуть мені збрехати. Але ще більшими диваками серед дивакуватих французів Джезза вважав інженерів із Сітроен і людей, які їздять на цих машинах. Тому ще більш цікаво мені було перекладати і озвучувати ось цей огляд Джеззи. Тож зустрічайте Кларксон і Citroen C чотири Cactus. Поїхали! Я завжди думав, що літери сі ві, які використовує Citroen для ненависного два сі ві, означають «chevaux», тобто коні. Але минулого тижня я дізнався, що насправді сі ві означає «chevaux vapeur», що, наскільки я можу зрозуміти, означає випарені коні. І мені цікаво, чи знали це дивні бородасті вегани-пацифісти, які зробили цю дурну маленьку машину своєю культовою. Я підозрюю, що ні, тому що випарений кінь – це не та річ, яка добре підходить для фестивалів бонго, миру та любові. Це було б все одно, що з'явитися там на Мустанг Мешт Беджер, тобто барсукове пюре. Згідно з легендою, два сі ві спочатку був розроблений для того, щоб французькі селяни могли їздити по зораному полю, не розбивши жодного яйця, яке випадково опинилося на пасажирському сидінні. Цей авто був дешевим та зручним, а версії зі складним дахом навіть були веселими. Це був такий собі французький Fiat п'ятсот, міні кольору цибулі зі смугастим джемпером. До тих пір, поки екологічні придурки не почали використовувати його як символ, щоб показати світові, що вони не вірять в олію чи гамбургери, мені він завжди дуже подобався. З його дурним важелем коробки передач, що стирчав з панелі приладів, і сидіннями, як у сільському кафе. Це була типова компанія Citroën, яка завжди дивилася на те, що робить решта світу, а потім робила абсолютно протилежне. Насправді це була войовничість, але часто вона породжувала справді геніальні ідеї, які потім всі інші мусили копіювати. Використання кузова як шасі є гарним прикладом цього, і поворотні фари також. Таке мислення зробило Citroën уніформою для людей, які були трохи дивними. На них їздили поети та мистецтвознавці, геніальні хлопці, які були відмінниками в школі, а потім ставали сантехніками, біржові маклери, бухгалтери, керівники банків – ні. Citroën був притулком для тих, хто йшов по життю так само, як і всі інші, але не зовсім.
Однією з моїх улюблених машин за весь час є старий Citroen C X Safari. У нього було кермо з однією спицею, тому що всі інші машини мали дві, три або чотири спиці, і він мав касетний програвач, встановлений вертикально між сидіннями, оскільки чому ні? Власне, я вам скажу, чому ні. Тому що приблизно через місяць отвір для касети буде забитий шматочками плитки Double-Decker, які не впали в складки вашої сорочки. Підвіска у цієї Citroen дуже відрізнялася від інших, тому що здавалося, ніби він їде по чарівній калюжі, яка поглинає всі нерівності дорожнього покриття. Недоліком цієї системи було налаштування керма, яке мало власний розум, і гальма, які працювали як перемикач. Вони були або повністю вимкнені, або повністю ввімкнені. Коли ви звикали до касетного плеєра, наповненого шоколадом, і розбитого носа від ударів головою об лобове скло кожного разу, коли ви гальмували, о, і поворотників, які не вимикалися самі, оскільки вони не керувалися з ручки, тому що це було надто нормально, ви могли б щиро закохатися в цю машину. Вона була, ну, дуже дивною. Одного разу Citroen купив Мазераті і створив красивий і привабливий Бора. Суперкар, який поєднав півтори тонни французького дивацтва та здорову порцію італійської ненадійності. Мені кажуть, що коли цей виріб працював, чого майже ніколи не було, він був блискучим. Але потім поступово Citroen почав поглинатися імперією Peugeot. Вся ця безглуздість поступово зникла, і автомобілі стали нічим іншим, як мопсами з переробкою. Вони стали нудними та звичайними, і єдиний спосіб, яким Citroen взагалі міг хоч щось продати, за допомогою потужних і шалених рекламних кампаній зі спеціальними пропозиціями «Отримайте сто відсотків знижку та шанс переспати з дружиною боса у вівторок». Такі речі. Ось чому я був трохи радий, побачивши, що компанія випустила автомобіль під назвою C чотири Cactus, який пробрався на ринок із шматочками, схожими на бульбашкову плівку. Так, подумав я, він знову став войовничим і дурним. Новини стають кращими, коли ви забираєтесь всередину, тому що це справді не схоже на жодну машину, яку ви бачили раніше. Скляний дах – це одне, а приладова панель зовсім інше. Головним чином тому, що її насправді нема. Є невелике поле, яке повідомляє вам, як швидко ви рухаєтесь, а також є щось на зразок інформаційно-розважальної системи супутникової навігації, яка виконує все інше. Я маю на увазі абсолютно все. Якщо ви хочете змінити будь-який аспект автомобіля, вам потрібно спочатку зайти в підменю.
Я вражений, що компанія не розмістила туди елементи керування поворотниками. Це було б дуже по-сітроенівськи. Citroen також мав би розробити систему підвіски, виготовлену зі сточних вод. Але ми живемо в скрутні часи, коли головним є фінансовий результат. Тому C чотири Cactus працював на тій самій підвісці, що й будь-який інший автомобіль. Однак він налаштований на надання присмаку минулого. Це комфортна машина, не така зручна, як Opel Zafira, але це досить гарне місце, щоб в ньому посидіти, коли у вас болить спина. При умові, що ти невисокий. Якщо високий, ти будеш сильно битись головою. Це тому, що Citroen встановив низьку обшивку даху для розміщення подушки безпеки пасажира. Це означає, що ви вічно б'єтесь головою об те, що по суті може вибухнути, не дуже вражаючі перспективи. А ще вас розлютить бардачок, який виглядає як багажник пароплава, але не такий великий, як пенал. А коли ви хочете збільшити температуру або змінити радіоканал, це забере у вас півгодини, тому що ви не зможете прочитати інструкцію з експлуатації. Тепер я мушу постогнати про положення за кермом, яке добре, якщо ваші руки і ноги мають однакову довжину. Але ні мої, ні ваші, на жаль, не вписуються в ці пропорції. Це означає, що вам доведеться їхати з широко розставленими ногами. Тож, якщо ви любите носити короткі спідниці, м'яко кажучи, вам буде некомфортно. У якийсь момент ви піддаєте газку, наприклад, коли виїжджаєте на автостраду, і ви будете надзвичайно здивовані тим, що стається далі. Тому що те, що відбувається далі, це нічого. Одного разу я їздив на супертанкері, і йому знадобилося три хвилини, щоб збільшити швидкість з тринадцяти і восьми до тринадцяти і дев'яти вузлів. Про такі цифри водій C чотири Cactus може лише мріяти. Всі ці характеристики змусили мене надовго замислитися над тим, що це за автомобіль насправді. Знизу це суперміні, але на вигляд це скоріше свого роду кросовер. Вашим очам здається, що це буде шикарний виконавець із, можливо, невеликою кількістю позашляхових здібностей. В той час як решті голови здається, що це просто шкільний мамомобіль для поїздок в супермаркет. Ви навіть не маєте жодної уяви, яка справжня ціна цього агрегату, тому що вона, як завжди, на вісімдесят відсотків нижча, ніж заявляє Citroen, завдяки щотижневим розпродажам. Я справді сподівався, що C чотири Cactus буде химерним, дивним і милим, але боюся, що після тижня з ним виявилось, що це ніщо інше, як хетчбек з бульбашковою плівкою збоку. Який жаль. Рейтинг Джеремі – дві зірочки з п'яти.